В якому віці має дитина сепаруватися?
Слава Богу, є два способи дорослішання. Один – оце контрдепенденс, протизалежність, але тисячоліттями працював інший спосіб, пані Наталю. І цей спосіб називався ініціація. Це делегування відповідальності. І це було починаючи з древніх племен і ще навіть в нашому дитинстві. Коли маленька дівчинка підростала до 5 років, то їй доручали пасти гусей. І це ставало її відповідальністю. Коли вона підросла ще трошки, або хлопчик, або байдуже, хто, правда ж, йому вже доручали пасти корову. І це ставало його відповідальністю. Потім Ляля росла ще більше. І якщо це була дівчинка, то вона шила, пряла, ткала і починали вчити цих ремесел. Готувати їсти, глядіти менших, полоти грядки. Коли їй було 14, то вона вже шила або те, що вміла і мусила вміти, готувала, дбала про молодших, полола грядки, прала лахи, доїла корову, бо мати на фермі, батько на бригаді. І чому тоді ця дівчина в 16, 17, 18 заміж йшла? А вона вміла все, що має вміти доросла жінка, яка відповідальність доручається зараз нашим 16-річним тінейджерам.
Практично ніякої.
Ось ви і відповіли. Тому що ще навіть в вашому дитинстві, в нашому дитинстві, скільки нас ввели до школи? Один раз, в першому класі, на 1 вересня. Потім ти запам'ятовував дорогу до свого класу, до своєї школи, і це ставало твоєю відповідальністю.